Стереотипи про Марокко, які є не зовсім правдивими. Перше, що Марокко – це суцільна пустеля, де є тільки бедуїни та верблюди. Так, у Марокко справді є пустеля, і я навіть зараз живу саме в ній, але вона далеко не займає всю територію країни. Насправді Марокко дуже різноманітне, тут є зелені ліси, величні гори, мальовничі узбережжя Середземного моря та Атлантичного океану. Другий стереотип, що всі жінки ходять у паранджі. Це зовсім не так, у Марокко немає закону, який би змушував жінок носити хіджаб. Тому можна зустріти жінок у традиційному вбранні, у сучасному європейському стилі або взагалі без хіджаба, а паранджу, тобто нікаб, тут носить меншість. Третє, що всі марокканці живуть бідно. Це теж неправда, Марокко вважають однією з найбільш економічно розвинених країн Африки. Тут є успішні бізнесмени, ай ті-спеціалісти та інші професії з високим доходом. У великих містах багато людей живуть заможньо, їздять на дорогих автомобілях, мають сучасні квартири чи віли. Але через різкий контраст між рівнями життя бідних і багатих у приїжджих часто складається хибне враження, ніби вся країна живе однаково скромно. А які стереотипи ви чули про Марокко?